Вітаю тебе! Яка пора року заглядає до нас у вікно? Зима. Зима прикрашає снігом усе на своєму шляху. Ліси, поля, озера, будинки – все стає білим, гарним, засніженим, та й сама зима дуже гарна. До нас у гості завітала зимонька зима. Зимонько, чому ти така сумна? Бо я залишилася без свого улюбленого намиста. У вас дуже тепло, тому намисто розтануло і перетворилося на воду. Щоб зима не була сумною, зробимо для неї гарне намисто. З допомогою клею робимо кульки. Даємо кулькам підсохнути. Тепер нанизуємо намистинки на ниточку з допомогою голки. Але цю роботу треба робити разом з батьками. Дякую, тепер я гарна.